Слава Україні! Розпочалась 328-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Російські загарбники продовжують вести повномасштабну збройну агресію проти нашої держави. Завдаючи ударів по населених пунктах, ворог продовжує знищувати інфраструктуру та помешкання цивільного населення. Тим самим порушує норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Протягом минулої доби противник завдав 2 ракетних і 7 авіаційних ударів та здійснив понад 70 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Зокрема, по цивільній інфраструктурі є поранені та загиблі серед мирного населення. Високою є небезпека подальших російських авіаційних та ракетних ударів по об'єктах на всій території України. Противник не полишає своїх намірів захопити повністю Донецьку область. Веде наступальні дії та на Бахмутському та Авдіївському напрямках. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах понад 20 населених пунктів. Зокрема, Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Спірне, Краснополівка, Сіль, Соледар, Білогорівка, Бахмут, Північне, Кам'янка, Водяне, Невельське, Мар'їнка, Побєда Донецької області. На Куп'янському, Лиманському та Новопавлівському напрямках ворог намагається покращити тактичне положення, на Запорізькому, Херсонському продовжує оборонятися. На Волинському, Поліському та Сіверському і Слобожанському напрямках обстановка без суттєвих змін. Наступальних угрупувань противника не виявлено. Танкових, мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони понад 15 населених пунктів. Серед них Красне, Нескучне, Веселе, Гатище, Вовчанськ, Нестерне, Землянка, Новомлинськ, Дворічна та Кам'янка Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог обстріляв райони понад 15 населених пунктів, зокрема це Кислівка, Котлярівка, Вишневе Харківської області, а також Новоселівське, Андріївка, Макіївка, Кремінна, Діброва, Терни і Ямполівка Луганської області. На Бахмутському напрямку вогневого ураження зазнали, зокрема, Виїмка, Білогорівка, Соледар, Красна Гора, Прасковіївка, Бахмут, Кліщіївка, Курдюмівка, Нью-Йорк та Веселе на Донеччині. А загалом 15 населених пунктів. На Авдіївському напрямку від ворожого вогонь потрапили Авдіївка, Водяне, Первомайське, Георгіївка, Мар'їнка і Новомихайлівка на Донеччині. На Новопавлівському напрямку російські окупанти обстріляли Вугледар, Микільські дачі та Велику Новосілку Донецької області. На Запорізькому напрямку від артилерійського вогню постраждали понад 15 населених пунктів, зокрема Времіївка, Новопіль на Донеччині та Полтавка, Малинівка, Гуляйполе, Мала Токмачка, Новоандріївка, Степове, Кам'янське і Плавні на Запоріжжі. На Херсонському напрямку окупанти не припиняють терору цивільного населення. Мінометних та артилерійських обстрілів, зокрема, зазнали Саблуківка, Качкарівка, Ольгівка, Тягинка, Інгулець та Херсон.
На тимчасово зайнятих територіях в населених пунктах Заводівка, Горностаївка та Каїри Херсонської області окупанти зупинили трансляцію усіх українських телеканалів. Транслюють тільки російське телебачення. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за добу уразили пункт управління, 11 районів зосередження окупантів, склад пально-мастильних матеріалів та склад боєприпасів ворога. Вірте в Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!